Ця історія про Радика та як він вчився бути самостійним. Одного ранку, коли сонечко тільки прокинулось і пригріло своїми теплими промінчиками, тато сказав.
Радичку, а може, сьогодні зробимо день «Я можу сам»?
А що це таке?
Здивувався Радик.
Це день, коли ти все-все пробуєш робити сам, без мами і тата, а ми будемо поруч, якщо що.
Клас, я хочу.
Зрадів Радик. Перше випробування чекало вранці – вдягнути футболку. Радик довго крутив її, заплутався, а потім примудрився одягти задом наперед.
Ой.
Засмутився він. Але тато усміхнувся.
А ти молодець, що спробував. Помилки – це частина навчання. Тепер спробуй іще раз.
Радик перевернув футболку і вдягнув як слід, а кросівки сам зав'язати не зміг.
Попросити про допомогу теж вміння.
Сказав тато. Наступний був сніданок. Радик пролив молоко. Тут же брови опустились, він засмутився.
Ай-яй-яй.
Але мама сказала.
Нічого страшного, всі проливають. Головне вміти прибрати за собою. Тобі нагадати, де лежить твій рушник?
Радик витер столик і знову відчув себе трішки дорослішим. Після сніданку він сам помив лапки, взувся і пішов гратися на двір. Там вирішив побудувати хатинку з гілочок. Гілки то падали, то ламалися, то ніяк не трималися разом.
Нічого не виходить.
Розсердився Радик.
Тобі сумно, тому що не виходить?
Ну так.
Знаєш, навіть дорослі бобри не з першого разу будують хатинки. А справжній майстер – це той, хто пробує і пробує, поки не вийде.
Радик глибоко вдихнув і сказав.
Ну добре, я ще раз.
Із третьої спроби хатинка таки стояла. До обіду Радик уже сам складав іграшки, пробував помити чашку і навіть сам попросив тата почитати казку перед сном. А на вечір тато вручив йому маленьку медальку з написом.
Це тобі, Радичку, за те, що не здався і вчився самостійності.
Радик посміхнувся.
Знаєш, тату, я ще не все вмію, але я навчуся. Бо я можу сам.
І сонечко тихенько сховалось за деревами, а Радик заснув з посмішкою на мордочці.
Малюк, а що ти вже вмієш робити сам? А що хочеш навчитися? Пам'ятай, помилятись – це нормально. Головне – не здаватися і пробувати ще.